Я просто в шоці. У мене у батька заблокували всі рахунки і забрали всі гроші за те, що він не сплатив комуналку. Я про це дізнався по факту тільки сьогодні. Але ще скільки таких людей, які прокидаються, у них поблоковані рахунки і нема грошей. Чи там вони не зарезервовані, чи щось якусь справку десь не дали, чи от просто куди вітер подув, там і заблоковано. Це ж він не один такий, просто жесть. А уявіть, людина прокидається, нема налічки, нема збережень, все було на карті. Людина прокидається, і все заблоковано. За що людині взагалі в маршрутку сісти чи їсти купити? Ну це, це просто трешняк. Є, що з цим робити? Є для цього рішення. Я вам зараз розкажу, як можете обезопасити себе з цим блокуванням банкінгів, там без лімітів, без проблем, всюди там знімати кошти, не думати про те, що якийсь банк просто візьме і забере ваші кошти. Про це все три дні буду. Три дні детально, безкоштовно. Зараз є можливість, розповсюджуючи українські новини а, в таких соцмережах, оце як Instagram, TikTok, Facebook і так далі, отримати зарплату від нас від п'ятисот до ста тисяч гривень в контент-хаті. Зв'язку слава всім українцям, які досі тримаються. Як так, що вісімдесят п'ять відсотків українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шелках? Як же українцям почати нормально заробляти? Ну, боже, ну хоча б від тих ста тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від ста тисяч гривень на місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.